Обувай, одягай його, куди хоч посилаю.
Спасибо. Спасибо, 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 спасибо.
А ну ще раз заспівайте е, оцю.
Оце ж тобі, матко, оце ж тобі, матко, чуже є дитятко, обувай, одягай його, куди хоч посилаю.
Спасибо вам, спасибо, спасибо, за все вам спасибо.
Ось привів вам син у хату.
Що в нашого свата, що в нашого свата дубовая хата, лавочки з берези, свашечки твере.
Прос- Простіть, бо не було горілки.
Ой, доки ми да стоятимем, ой, доки ми да стоятимем, сиру землю да топтатимем, ніжками да підківками, золотими да чобітками, ніжками да галошами, з боярами да хорошими.
Максим, фотографируй мене, як я їх знімаю бабу так от. М, мгм, мгм. Як тумба.
Що красиві бояри, да красиві, дуже красиві бояри.
А молодому заспівайте.
Ой, не сиди, Миколайку, бока, ой, не сиди, Максимець, бока, це ж тобі да не сорока, присунься близенько, присунься близенько, коли любиш вірненько, присунься ще ближче, коли любиш вірніш.
Максимку.
А тоді молодого посадили і на посах посадили, от Маню не знаю.
Посад, а ну на посад як співали.
Ну, посадили нас, а що?
Ну співайте.
А тоді є спеціальна жінка, виділяється, яка пришиває, позначає князя і пришиває йому квітку, а дружки співають, що я, що я, ні,
Приїхала сваха Люба, молодому квітку пришивати.
що я князю квітку пришивала, що я князю квітку пришивала, три ниточки шовку стиряла, первого да зеленого, первого да зеленого, другого да вишневого, третього голубого за Максима молодого.
Ем, боярам що співали, чи тим?
Бояри. Де бояри волочилися, де бояри волочилися, що по уші обмочилися, чи в болоті сіно косили, чи в болоті сіно косили, чи по селу хліба просили, чи в соломі ночували, миші уші повідали.
Старша дружечка коса, старша дружечка коса, наїлася проса, сюди-туди повертається, з неї просо висипає.
А де старша груша? Ось так. Це точно не обідно було оце, ні?
А як ото співають, що
На мені гроші
бояри
Кумам що співали?
Ні,
кумом не співали.
Поварам що співали? Не співали поварихам?
просто співали е, ці, з, з молодої сторони на молоду, а з молодої.
А ну давайте щось таке, тільки, ну, е, із такого, тільки без е, такого.
Ці вже казали.
На другий день ото.
Ой, Бог його знає.
Це ромицьке, тільки без е, слов.
Ну, як уже ці поругалися, тоді ці кажуть.
А вони ще ругалися?
На комині сушені груші, брешете чортові душі, за стіл позалазили, щоб вам очі повилазили.
А друга сторона відповідає.
А ці кажуть, ми ж не ворони, ми ж не сороки, ми по дереву не лазили, щоб вам очі повилазили.
І там
Пожелання, таке пожелання.
Гай Бог милий, ну, що ще?
Приїхала сваха до свахи, приїхала сваха до свахи, притулила сраку до сраки, чия срака більша, та сваха щедрі.
Ну гарне, далі що?
А тоді вже це співай, тоді молоду, молода роздає колоскову, такий робився, як компот, да, і молода з усіма прощається і роздає всім колоскову.
Компот.
І тоді співають. Пропила мати дочку, пропила мати дочку, на солодкий медочку, на солодкому віні не треба дочки ми. Вона з усіма прощається.
Куди вона йде?
І, ну, з усіма попрощалась, тоді до молодого її ведуть.
До молодого вже? Вона плаче чи рада, що?
А перед цим поїхали за косями.
Бувають усякі. Буває плачуть, буває радіють.
Да.
Нам треба хлопця мені цих. Бо ми їм грамоти хочемо дати, треба було встановити. Так.